Сьогодні я розповім вам про одного з найвидатніших художників Іспанії Дієго Веласкеса. Він народився у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Севілья. Уже з дитинства він дуже любив малювати. У одинадцять років хлопчика віддали вчитися основам живопису. В двадцять чотири роки Дієго Веласкес переїхав до Мадрида і став придворним художником іспанського короля Філіпа четвертого. Це була велика честь, він малював портрети короля, його родини та придворних. Але його картини були не просто гарними, вони передавали характер людей, їх емоції, навіть настрій. Він використовував особливий стиль, який називається реалізмом. Це коли картина виглядає як справжня. Для цього він використовував світло і тінь, щоб створити об'ємність, малював людей так, що вони виглядали дуже природно, ніби зараз заговорять. Використовував м'які, плавні мазки, через що його картини здаються живими. Веласкес був одним з небагатьох художників, які малювали королівську сім'ю не просто красивими, а справжніми, з усіма особливостями їх обличчя. Він дуже швидко малював, міг створити чудовий портрет усього за кілька днів. Його роботи надихнули багатьох художників після нього. Зараз ми розглянемо його найвідоміші картини. Ось, наприклад, портрет папи Інокентія десятого. Він настільки реалістичний, що сам папа Римський сказав: це занадто правдиво. Уявляєте собі? Розглянемо найвідомішу картину Дієго Веласкеса «Меніни», тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Меніни – це слово з португальської мови, яке означає придворні фрейліни, тобто дівчата, що служили при дворі королівської родини. Що ми бачимо на картині? Велика кімната в королівському палаці. Світло падає з вікна справа, і ми ніби випадково підглядаємо за тим, що відбувається. І так, хто зображений? Ось головні персонажі. Інфанта Маргарита – це головна героїня, донька короля. Меніни, тобто фрейліни, служниці, що доглядають за нею. Карлик та собака, вони були при дворі для розваг. Сам Веласкес, художник, що дивиться прямо на нас.
Король Філіп четвертий та королева Маріанна. Їх видно в дзеркалі. Також на задньому плані служник, який відчиняє двері. У чому особливість цієї картини? Це не просто портрет, а цілий сюжет. Ми ніби підглядаємо за моментом із життя королівської родини. Усе на картині виглядає дуже реалістично, хоча в цій картині вже понад триста п'ятдесят років. Картина величезна, вона більше трьох метрів заввишки і майже три метри завширшки. Веласкес так хотів, щоб його поважали, що навіть намалював себе з лицарським хрестом. І пізніше король справді надав йому це звання. У музеї Прадо в Іспанії, де зберігається ця картина, кажуть, що це одна з найзагадковіших картин у світі. Сподіваюсь, ви добре запам'ятаєте цю картину і її автора Дієго Веласкес «Меніни».